Кілька десятків рівнян, озброївшись рукавичками, поліетиленовими пакетами та навіть надувними човнами, вирішили розчистити міські водойми, а також береги Усті та гідропарку від сміття. Своєрідну толоку ініціювали представники громадських організацій, зокрема ті, які займаються активним відпочинком. Учасники акції розповіли, що у такий спосіб хочуть зробити рівненські водойми більш привабливими як для містян, так і для туристів. Поки частина людей прибирала сміття з берега, інші скористалися плавзасобами.
Байдарки і катам... і рафт, в частності, ми надули для того, щоб ті місця, де захаращені на воді, щоб можна було достати з води. Ми це вже теж робили, і такий формат нормальний, бо так можна гепнутися в воду і травмуватися.
Група людей, яка долучилася до прибирання, розділилася на окремі частини. Поки одні шукали мотлох поміж хащами гідропарку, інші збирали сміття уздовж Усті. Серед учасників були і чоловіки, які знаходяться на реабілітації та борються з наркозалежністю. Один із учасників толоки, Максим, розповів, яке сміття здебільшого знаходили.
Пляшки, фантики, різні, коротше, ну, різні такі моменти, що люди якби не викидують сміття, а так беруть. Ну, мішки, коротше, всього потрохи.
До генерального прибирання долучилися і волонтерки Товариства Червоного Хреста. Дівчата розповіли, що не так часто беруть участь у подібних ініціативах, але вважають їх дуже корисними.
Під час прибирання є розуміння того, що смітити як мінімум треба менше або не можна взагалі. Та й якесь є відчуття залучення.
На усіх, хто долучився до прибирання, чекав приємний сюрприз від організаторів. Люди могли відправитися у безкоштовну екскурсію водоймою гідропарку та побачити навколишню територію з води.
Люди, які попрацювали, які поволонтерили, долучились до хорошої справи, вони мають можливість ще собі покататися, релакснути, подивитися, бо озеро дуже гарно виглядає з води.
Олег Гетун працює багато років у сфері туризму, активного відпочинку. Пригадує розповіді свого батька про те, якими чистими були рівненські водойми раніше.
По споминах старожилів, коли він приїхав в Рівне, то розповідали, що тільки в Усті сходила висока вода, то це за Польщі було, то річка чистилася кожної весни, зрізалися ті гіляки, що впали, те, що там якби це, розчищалася річка, і це, каже, воно ну, мало естетично дуже гарно виглядало.
Учасники прибирання зійшлися на думці, що важливо зробити свій, бодай мінімальний внесок у покращення стану рівненських водойм. При цьому додали, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять, і там, де бережуть природу свого краю. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.